Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні тема ролика боротьба з пероноспорозом огірків. Це найактуальніша зараз тема, тому що огірки наші почали хворіти. Якщо у минулому році я проскочила і в нас не було цього захворювання, і огірки мої плодоносили до вересня, до кінця вересня, то цього року постраждали усі. І я не знаю, чи то жара така була, чи хвороби дуже сильно зараз бушують на наших огірочках. В цьому відео я хочу розказати декілька методів боротьби з пероноспорозом і також хочу показати результати своєї боротьби уже перевіреним мною у цьому сезоні методом, тому залишайтеся зі мною. Як ви бачите, верхівочки в огірочках в мене зелені, а внизу тут ситуація дещо гірша. Я повидаляла хворі листочки, окропила один раз препаратом, про який я сьогодні хочу розказати, і результат мене дуже задовольнив, тому що, бачите, усі пазухи, там, де я повидаляла листочки, там повиходили оці пасинки, які будуть плодоносити, і огірки не перестали радувати мене врожаєм, і головне, що вони вижили. Пероноспороз – це захворювання, грибкове захворювання, яке викликає гриб пероноспора. Він зимує на рослинних рештках і в насінні, і може десь у стані спокою бути до 6 років. Потім вилазить при якихось таких придатних умовах. І ці умови сталися у нас цього року, тому що минулого року в мене цього захворювання не було. І цього року я трішечки, як то кажуть, розслабилася. Я проводила обробку своїх огірків сінною паличкою. Також вони в мене були замульчовані таким ферментованою травою, яка також до складу її там утворюється сінна паличка, але все одно мої огірки захворіли. Захворіли вони 10 днів назад. Я побачила, що нижнє листя вже почало утворювати ось такі плями і почало горіти. Швиденько проаналізувала всю ситуацію. Значить, що хочу сказати, в такому стані, коли вже хвороба почалася, коли ото почалися холодні ночі і дощ почав то бризкає, то не бризкає, тільки намочив, оцей гриб пішов розвиватися і бушувати на моїх огірках. Тут народними методами вже не допоможеш, профілактичними методами також, біологічні методи, ну, можливо, діють, але не в цьому випадку, коли вже масово пішло захворювання. Тут два шляхи: або використовувати фунгіциди, ну, якщо фунгіциди для мене Найбільш такий підходящий це Квадріс, він гарно себе зарекомендував і в нього невеликий термін очікування, тільки 5 днів, тому що огірочки наші відносяться до культур швидкого плодоношення і, наприклад, магнікури, якщо брати, також класні препарати. Магнікур Фіно має термін очікування 14 днів, Магнікур Нео до 20 днів, Магнікур Буст 7 днів, ось також його можна використовувати для того, щоб врятувати огірки, щоб вони ще нам плодоносили до кінця сезону. Але в даному випадку я не використовувала фунгіцидні препарати. Я використала один реактив, а я нагадаю, що все ж таки за освітою я хімік-біолог, і проаналізувавши усі вихідні і усі умови, у які я потрапила зі своїми огірками, я все ж таки вирішила використати методи, які знайшла в інтернеті, і я його вже провірила. Вже мої огірки 10 днів прекрасно себе почувають і плодоносять, і зараз розкажу про нього вам. Побачила цей метод у своєї колежанки, вона також хімік-біолог. Це використання реакції або реактива Фентона на наших культурах. Оцей реактив Фентона, він використовується і в медицині, і в промисловості для очистки стічних вод. Також він використовується для басейнів, для дезінфекції та очистки води в басейнах і є абсолютно безпечним для людей і не має терміну очікування. Готується дуже просто, обробляємо огірочки і чекаємо на результат. Я свої огірочки обробила 10 днів назад і зараз буду проводити повторну обробку, тому що, можливо, на ось цих листочках ще залишився збудник. Ну, всі листки я просто не змогла видалити, тому що рослина то на початку захворювання була просто гола. Значить, ну, звичайно, нічим, не фунгіцидами, ні оцією реакцією Фентона ми вже не врятуємо оці листки. Вони вже пошкоджені збудником хвороби, і вони вже просто засохнуть, потім ми їх приберемо, коли підуть нові листочки. Максимально зразу прибираємо усі уражені листки, але без фанатизму, щоб рослина зовсім не залишилася гола. Реактив Фентона – це Хімічна реакція між залізним купоросом і пероксидом водню. При цій реакції залізо з йонів двохвалентних переходять у йони трьохвалентного заліза. Для людини ця реакція абсолютно безпечна. Цей препарат є контактним, тобто він діє на момент протікання реакції на наших листочках, і там в результаті цієї реакції утворюються такі активні радикали, які призводять до руйнування біологічних кліток, тобто органічних кліток. Це і спори гриба, і сам гриб. Реакція на оцей реактив, він не лишається на листочках. Він прореагував увесь і все, але під час цієї реакції йде руйнування збудників у цієї нашої хвороби. У мене опирскувач на 2,5 літри, тому і готувати я буду на 2,5 літри. Значить, беру трохи води для того, щоб потім її вилити опирскувач. Опирскувач наповнюю водою, десь пів літри не доливаю, щоб вилити цей реактив. Значить, у воду 50 мл пероксиду водню, перекису водню і десь 0,5, 0,7 грама залізного купоросу. В мене це мірна ложка на 2 грами, тому беру ось четверту частину цієї мірної ложки. Якщо для вас немає мірної ложки, десь 1/5, 1/4 чайної ложки. Дивіться, висипаю сюди і вже реакція зразу йде. Залізний купорос реагує з перекисом водню, утворюються ось такі рижий колір, це трьохвалентне залізо. Зразу виливаємо в опирскувач, бачите, ще й шипить, в опирскувач і швиденько кропимо. Кропимо і по зелених листях, і по уражених листях. Я перевірила минулого разу, зелені листя не постраждали, які не були хворі. Ті, що були уражені, вони, звичайно, пожовтіли. І гарно кропимо, і я вже казала, і ще раз повторюся, що цей реактив, як тільки приготували, він активний ось просто зараз, поки йде оця хімічна реакція. Залишки препарату минулого разу я використала на своїх кабачках, тому що тут вже пішла оця Борошниста роса, як бачите, кущик виглядає здоровим. Так що можна, якщо у вас лишиться розчин, ще окропити кабачки, кавуни, дині. Ну, якщо там є якісь ознаки захворювання, також можна обробити. Будь-які препарати, які ми використовуємо, їх задача зупинити це розповсюдження цього гриба. Ну і ще пару слів про профілактичні заходи проти ось цієї хвороби. Однозначно треба обробляти або сінною паличкою, або триходермою. Разом ці дві культури, біологічні культури, використовувати не можна, тому що вони почнуть конкурувати одна з одною, і їх дія буде досить ослабленою. Я використовую більш сінну паличку, ну, можна і триходерму, триходермін. І далі, якщо у вас була ця хвороба, то грядку, на якій росли огірки, вже треба буде обов'язково перекопати, навіть якщо ви використовуєте землеробство, от і я таке використовую без перекопки, але тут вже треба буде перекопати, тому що оці спори цього гриба, вони, ну, вважається, і це доведено, що вони з глиби землі набагато гірше виповзають, оцей гриб пероноспора, ніж просто якщо ми використовуємо тим більше мульчу, вони прекрасно зимують на мульчі і потім на наступний рік будуть нам портити наш город. Цей препарат Фентона, він призупиняє цю хворобу, він руйнує гриби і їх спори, але він не лікує. Далі, що я буду робити зі своїми огірками? Вже після того, як я їх обробила, на наступний день проллю фітоспоріном і оброблю, окроплю ще фітоспоріном. Це біофунгіцид, який є ще і поліпшувачем ґрунту, і стимулятором росту для огірочків. Буду дуже рада, якщо комусь мої поради врятують рослини. Діліться у коментарях своїми методами боротьби з цією надокучливою хворобою. Усім гарного настрою, міцного здоров'я. На все добре, па-па!